Росіяни облаштували військовий штаб у кримському санаторії. Нове місце дислокації виявили агенти руху "Атеш". На території закладу у Сакському районі Криму зафіксували багато вантажної військової техніки, особовий склад у військовій формі та посилену охорону. А зараз встановлюється точний військовий підрозділ, розміщений на цьому об'єкті. Окупанти прикриваються цивільними, розміщуючи свої об'єкти в курортній зоні, оточеній санаторіями та житловими будинками.
Ну і записи із чорних скриньок Ембраєра, який розбився біля Актау, уже у казахстанських слідчих. У бразильських лабораторіях військово-повітряні сили заявили, що вилучили дані з бортових самописців літака Азербайджан Airlines, але що на них, не кажуть доки поки що. Повноваження будь-що розголошувати має лише казахстанська сторона, яка отримала розшифрування цих записів. Літак азербайджанських авіаліній, що прямував із Баку до Грозного, впав у Казахстані, нагадаємо, 25 грудня. Із 67 людей, які були на борту, 38 загинули. Основна версія причин цієї катастрофи – це збиття російської ППО.